Виконуємо номер 1519 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На яке число треба помножити 1,23, щоб отримати? Завдання перше – 1230, завдання друге – 12,3, завдання третє – 0,123 тисячних і завдання четверте – 0,123 десятитисячних. Приступаємо до виконання. У нас є число 1,23. Помножили на число і отримали 1230. Кому перенесли на два знаки і дописали 0, тобто на три знаки праворуч. Отже, помножили на число 1000. Завдання друге є 1,23 і отримали число 12,3. Кому перенесли на один знак праворуч, отже, помножили на 10. Завдання третє 1,23 множимо на якесь число, і ми отримали 0,123 тисячних. Кому перенесли на один знак ліворуч, отже, множить на 0,1. Завдання четверте є 1,23, помножили на невідоме число і отримали 0,123 десятитисячні. Кому перенесли на два знаки ліворуч. Отже, помножили на 0,01. Ми дали відповідь на питання, на яке число треба помножити 1,23, щоб отримати. В першому завданні 1230, другому 12,3, третьому 0,123 тисячних і в четвертому 0,123 десятитисячних. Номер 1519 виконано.